Табір «Супутник» відкрив першу цьогорічну табірну зміну. За першу зміну у таборі відпочинуть 225 дітей, з яких 54 дитини з родин учасників АТО, 100 дітей з багатодітних родин, 44 з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і 27 дітей з особливими потребами.
Що зробили? Зробили саме головне за рекомендацією санітарної служби. Ми повністю поновили м'ясний цех, овочевий цех, тому що були рекомендації, нам потрібно там було зробити, таку, скажімо, обкласти облицювальною плиточкою. Все. Ми це все зробили. І починаючи з осені, ми почали робити таку не реконструкцію, а такий ремонт в їдальні, а почали ми з того, що ми повністю замінили дах їдальні. Ну і поточні ремонти в загонах.
У таборі 8 корпусів. У кожному загоні працює вихователь і піонер-вожатий. Дітей тут харчують 6 разів на день та проводять різноманітні розважальні заходи. Обіцяють і до басейну водити.
Були виділені кошти сесії міської ради ще позаминулому році в сумі 450 тисяч гривень, власне, на будівництво басейну. Ці кошти були освоєні і цього літа 4 зміни, я думаю, відпрацюємо по повній програмі. Сьогодні офіційне відкриття, день-два, я думаю, погода трішки налаштується. Є спеціальний пилосос, який чистить воду, і будемо купати дітей, вони з задоволенням минулого літа. На четверту зміну не можна було їх повитягувати звідси. Тобто це величезний плюс для дітей, які відпочивають в таборі. Це надзвичайно великий позитив.
На першу зміну до табору прибули інваліди на візках разом із супроводжуючими. Для них тут окремий корпус на 8 кімнат. На організацію оздоровчої кампанії в закладі виділено 2 мільйона 600 тисяч гривень із міського бюджету.
Це перший такий літній відпочинок, перший сезон, в якому не продаються путівки. Всі путівки викуплені за рахунок місцевого бюджету, виділені кошти окремо для табору, для того, щоб як умога більше все ж таки оздоровилися діти, які саме потребують допомоги, певні категорії дітей, плюс дуже багато звернень на сьогоднішній день від учасників АТО.
Дітлахи розповіли нашій знімальній групі про свої враження від перебування у таборі.
Ми граємо будь-які ігри, пишемо, малюємо, вікторини проводимо.
Вікторини.
А що найбільше подобається з цього всього?
Найбільше подобається.
Конкурси.
Да, конкурси нас більше подобаються.
Тут літом можуть відкрити басейн, кожен день всякі якісь змагання. Наприклад, сьогоднішній день змагання найкращий малюнок по асфальту.
Я знайшов багато друзів тут. Я думаю, я з ними ще побачусь після лагеря, буду з ними кудись ходити, в парк, в кіно, можливо. Може, десь буду, може, ще з ними піду в якийсь другий лагерь.
Діти, які приїжджають, мені дуже з ними весело, я полюбляю нові знайомства. Ну, вожаті, вони такі класні. <laughs> Ні, у мене була трошки така мисль, щоб теж вирости і бути вожатою.
На період оздоровлення дітей у таборі «Супутник» для зручності житомирян перевезення пасажирів туди і назад здійснюватимуть спеціальні маршрутні автобуси. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.